Вітаю, друзі! У цьому відео ми з вами говоримо про майбутній простий час в англійській мові Future Simple і традиційно розглянемо стверджувальні, заперечні та питальні речення. Для цього будемо використовувати нашу таблицю простих часів, і нам для цього знадобиться верхня її частинка, ось ця. Отже, поїхали. Говоримо про стверджувальні речення. Як і раніше, в англійській мові використовується прямий порядок слів для ствердження, і нам потрібен підмет, тобто особа, яка говорить або робить щось, присудок, тобто дієслово, що робити, і другорядні члени речення. Для того, щоб створити майбутній час, нам потрібне допоміжне слово will і основне дієслово. Я буду кохати I will love. Ти будеш кохати you will love. Ми будемо кохати we will love. Вони будуть кохати they will love. Він кохатиме he will love. Вона кохатиме she will love. Воно кохатиме it will love. Для прикладу, I will love you. Я буду кохати тебе. Я думаю, тут все просто, набагато простіше, ніж в теперішньому і минулому часах. Так, допоміжне слово will скорочується і в ствердженні буде скорочення наступним чином. I will, I'll. He will, he'll. She will, she'll. It will, it'll. You will, you'll. We will, we'll. І they will, they'll. Заперечні речення. Для того, щоб сказати заперечення в майбутньому часі, нам потрібно додати до наших займенників will not. Скорочено це буде звучати як won't. Прошу вас, будь ласка, не плутайте won't з дієсловом want – хотіти, тому що воно по-іншому вимовляється. Won't. Зверніть увагу, дві голосні, два голосні звуки O, won't. Отже, я не кохатиму, I will not love або I won't love. Ти не кохатимеш, you won't love. Ми не кохатимемо, we won't love. Вони не кохатимуть, they won't love. Він не кохатиме, he won't love. Вона не кохатиме, she won't love. Вона не кохатиме, it won't love. Наприклад, she won't love him next year. Вона не буде кохати його наступного року. Ось ці дівчата мінливі, сьогодні кохають, завтра не кохають. Так?
Питальні речення. Для того, щоб побудувати питання, нам допоміжне слово will іде на допомогу і стає наперед. Так? Тобто зворотний порядок слів. Допоміжне дієслово, підмет, особа, основне дієслово і другорядні члени речення. Щоб запитати, чи буду я кохати? Will I love? Чи будеш ти кохати? Will you love? Чи будемо ми кохати? Will we love? Чи будуть вони кохати? Will they love? Чи буде він кохати? Will he love? Чи буде вона кохати? Will she love? Чи буде воно кохати? Will it love? Для прикладу, Will you love me? Ти будеш кохати мене? Питальні слова. Якщо в нас є одне з цих питальних слів, то ми його традиційно ставимо наперед. Тобто ось сюди. І вся інша схема залишається незмінною. Наприклад, щоб сказати, де ти будеш жити через два роки, нам потрібно питальне слово де, where, так? Потім пам'ятаємо допоміжне дієслово і далі по схемі. Отже, де ти будеш жити через два роки? Where will you live in two years? Коли він буде тут працювати? Коли? Питальне слово when. When will he work here? Тут. Так? Чому ти будеш там завтра? Чому? Why? Why will you be there tomorrow? І знову в нас дієслово be – бути. Давайте подивимося на нього. To be or not to be. Табличка майбутнього часу для дієслова be, ось вона. І якщо ви звернете увагу, вона абсолютно виходить ідентична тій таблиці, яку, про яку ми з вами тільки що говорили. Незважаючи на те, що дієслово be змінюється у теперішньому і минулому часі, в майбутньому воно не змінюється, а просто додається допоміжне дієслово will. Тобто, щоб сказати а, у теперішньому часі, у майбутньому, вибачте, часі, а, я буду десь, наприклад, тут, ми скажемо I will be here, я буду тут. Або він буде тут, he will be here, і так далі по схемі. Або, щоб сказати заперечення, ми використовуємо, використовуємо фразу will not або won't, пам'ятаємо про скорочення, і додаємо наше дієслово be. I won't be here tomorrow. Я не буду тут завтра. І так далі. Для того, щоб зробити запитання з дієсловом be, за класичною схемою will виходить наперед. Will I be here? Чи буду я тут? Will you be here? Чи будеш ти тут? І так далі. I will be here. Я буду тут.
He'll be with me. Він буде зі мною. Пам'ятаємо про скорочення will. He will not be here. We will not be here. Ми не будемо тут. They won't be there. Вони не будуть там. Will you be here? Ти будеш тут? Ще раз нагадую, що дієслово to be має своєрідну форму і означає не дію, а стан. Тобто знаходитися десь або являтися, бути кимось. І тому має свою окрему схему. Але, як я вже сказала, в майбутньому часі ця схема зовсім не відрізняється від традиційної а, схеми, яку ми використовуємо для всіх інших дієслів. Наприклад, якщо ми хочемо сказати, він буде моїм другом, he will be my friend. Коли ж ми вживаємо майбутній простий час? Коли ми говоримо про прості дії та факти у майбутньому. Наприклад, I will come to you tomorrow. Я прийду до тебе завтра. We won't go to the party next weekend. Ми не підемо на вечірку наступних вихідних. Або Will you watch this movie on Saturday? Ти будеш дивитися цей фільм у суботу? Так, ми просто запитуємо про факти якісь у майбутньому. Коли ми обіцяємо щось, також використовуємо майбутній час. Наприклад, I will always love you. Я завжди буду кохати тебе, як співає Уітні, співала Уітні Х'юстон у своїй пісні. Так, на жаль, її з нами більше немає, але вона ніби давала обіцянку е, своєму коханому, що вона завжди його буде кохати. He won't go to the party without you. Він не піде на вечірку без тебе. Це теж своєрідна обіцянка, так? Я, він обіцяє, що не зробить цього. Will you call me later? Ти подзвониш мені пізніше? Так? Я, тобто я беру з себе обіцянку. Я очікую почути так, я, я подзвоню. Yes, I will. Е, Future Simple також використовується для спонтанних рішень. Тобто, коли ви не робите заздалегідь якихось а, там, спланованих речей, тобто у вас немає планів, і тут щось трапляється, якась ситуація, і ви прямо тут на місці вирішуєте, що ви будете щось робити. Давайте розглянемо деякі приклади. Наприклад, ви бачите, що ваша сусідка а, несе важкі сумки, або ваша дружина, наприклад, несе важкі сумки, і ви такі, бачачи це, зразу ось, не плануючи це заздалегідь, просто говорите: "Wait, I will help you." Почекай, я допоможу тобі. Прямо зараз миттєво, спонтанно прийнято рішення. Або, скажімо, ви десь прийшли у магазин і ходите, дивитеся телевізори, хочете собі купити. І вам там консультант розказує, ось цей телевізор класний, ось цей крутий, а ви дивитеся, вам сподобався якийсь телевізор, і він такий великий, і так він вам підходить по інтер'єру. Але тут консультант каже, а тут немає Smart T V, застаріла модель, і ви такі, we won't buy this T V, ми не будемо купувати цей телевізор. Тобто зараз момент, ви прийняли спонтанне рішення. Або, наприклад, для жіночок дуже актуально, ви десь в shopping mall, десь в торговому центрі, ходите по магазинах, міряєте платтячка, і у вас дилема, два плаття, і вам треба якесь одне вибрати. Ви такі, те класне, те класне, але ні, це все ж таки кла- е, е, крутіше на мені виглядає. I will take this dress. Я візьму це, цю сукню. Тобто прямо зараз ви також робите спонтанне рішення. Далі. Припущення, сподівання, сумніви або побоювання на майбутнє. Так, у мене вискочило з кінця речення, ну давайте почнемо з нього. I'm afraid she won't come here on time. Я боюсь, вона не прийде сюди вчасно. Uh, afraid – побоювання, так, у нас? Ми боїмося, що щось не станеться, бо щось станеться в майбутньому. He will probably come back tomorrow. Можливо, probably показує можливість. Він прийде, він повернеться tomorrow. Come back, фразове дієслово повертатися. А ми говоримо про припущення. Можливо. Або they hope their football team will win this time. Вони сподіваються, що їх футбольна команда виграє цього разу. Сподівання. Так? Hope виражає надію, сподівання, що щось станеться. А ця е, конструкція використовується тоді, а, як правило, коли в нас є наступні слова. Think – думати, вважати. Believe – вірити. Expect – очікувати. Be afraid – боятися. Be sure – бути впевненим. Promise – обіцяти. Swear – клястися. Guarantee – гарантувати. Hope – сподіватися. Threat – погрожувати. Warn – попереджати. Request – прохати або робити запит. Offer – пропонувати. І такими прислівниками, як probably, можливо, perhaps, мабуть, certainly, безумовно, точно.
Також ми використовуємо майбутній простий час, коли говоримо про якийсь прогноз або дію в майбутньому, на яку ми ніяк не можемо вплинути. Наприклад, it will rain tomorrow. Завтра буде дощ. Тобто ви подивилися десь прогноз погоди, і ви про це кажете. На погоду ви ніяк вплинути не можете. Ну, не факт, що це станеться насправді. Це не стовідсоткова гарантія, тому що це прогноз. Як ми знаємо, прогнози не завжди справджуються. Або she won't stay with him anyway. Anyway, в будь-якому випадку вона не залишиться з ним. Це а, подія, на яку ніяк не можна вплинути. Так? Anyway, ми знаємо, що так станеться. Можливо, вона нам про це сказала, або ми від когось почули. The sun will rise in the morning. Сонце зійде вранці. Це також подія, на яку ми не можемо вплинути. Сонце постійно заходить ввечері і виходить зранку, піднімається зранку. Так, тому це одна з таких подій, на яку ми не можемо вплинути ніяк. Маркери часу, які використовуються для простого майбутнього часу. Tomorrow – завтра. The day after tomorrow – післязавтра. Tonight – сьогодні ввечері. Soon – скоро. As soon as – як тільки. Later – пізніше. Next week, next month, next year. Наступного місяця, а, вибачте, тижня, місяця і року. Next century – в наступному сторіччі. In a week – через тиждень. In a month – через місяць. In three years – через три роки. In two days – через два дні. In a few days – через декілька днів. On Monday – у понеділок, якщо говоримо, що це відбудеться в майбутньому, в той понеділок, який буде в майбутньому. On the tenth of August – десятого серпня. In twenty thirty – у дві тисячі тридцятому році. Це все майбутній час. Я вам дякую за увагу. На сьогодні це все. І я попрошу вас у коментарях під цим відео залиште, будь ласка, свої а, п'ять речень на кожний а, тип вживання Future Simple для того, щоб попрактикуватися. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!